Повідомлення про неможливість отримати відсрочку без проходження ВЛК. А у той час, як після проходження ВЛК чоловікам часто видають вже бойову повістку. Це я от буквально з народу беру те, про що пишуть, говорять, і одне з нагальних питань. Власне, чи це нормально, якось буде упорядкована ця ситуація?
Абсолютно ні. Абсолютно ні. Зараз останні декілька днів я вам кажу, що це такий перегиб. Я вчора вже про це казав, що люди дійсно, які часто, я не буду казати, в якій області, я вже говорив про це з керівниками ТЦК і пояснив, іначе вони мене зрозуміли, бо я досить серйозно пояснював. Приходить людина, яка працює, вибачте, на оборонному підприємстві або виробляє щось для армії, на серйозних підприємствах, оновити дані, щоб отримати бронювання. В нього можуть забрати телефон і цю людину там провести ВЛК, і вона потім дзвонить вже, коли їде в навчальний центр. Ну, вибачте, ну це з ким ви взагалі так працюєте? Ну, це, я не кажу, що це всюди, але з такими випадками я вчора, вибачте, їх розрулював, як би так сказати, такою, да, не ефірною мовою. Тому що комусь все рівно, комусь потрібно поставити паличку або галочку, що він когось призвав. А як буде все інше потім функціонувати, в тому числі виробництво тих чи інших засобів зброї, його не стосується. Тому приходилось пояснювати, в тому числі і, скажімо так, різною лексикою, що ви робите, давайте будемо. Десь питання так само людей, яких, вибачте, там зір мінус 8, а його просто до офтальмолога не допустили. Починаєш розбиратися, мені там у воєнком каже, що було, був, а потім я розбираю, що не було. І отакі нюанси – це питання поганої організації. Я вчора звертався вже, що зробіть так, щоб в армію до нас <clears throat> приходили не просто кількість людей, яких ви змогли піймати, а це має бути якість, це мають бути здорові люди, ну, бажано вмотивовані, розуміємо, що мотивація може прививатися і в період уже служби, але як мінімум здорові люди, і які не вирваті з серйозних підприємств, які забезпечують нашу армію зброєю, ну, як мінімум ці речі потрібно дотримуватись, ну, законності в цих питаннях. Але зараз є деякі перегиби, ми маємо їх виправляти, контролювати. Іноді в ручному режимі доводиться, благо, у нас там багато обласних воєнкомів, з якими ти спілкуєшся, вони адекватні, вони це розуміють. І не можуть дотягнутися там до кожного району, до кожного працівника, і доводиться впливати. Але ще раз, має бути люди законно, здорові, ну, бажано, ще раз повторюсь, мотивовані, але ми над цим працюємо вже безпосередньо, і від цього не має страждати оборонно-промисловий комплекс. Хоча б оце виконувати, і в нас все буде добре.